Таємниця Церкви. Роздуми над Словом Божим на понеділок другого тижня Адвенту. Сталося одного дня, що Ісус навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галілейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на ложі чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його й покласти перед ним. І, не знайшовши, як пронести його із-за натовпу, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з ложем на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, Він сказав: «Людино, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто він такий? Він, який говорить богохульство. Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви думаєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми ложе своє і йди до свого дому». І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопило здивування, і вони славили Бога та сповнились страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». У сьогоднішньому Євангелії варто відзначити дві надзвичайно важливі деталі. З огляду на натовп, який оточував Ісуса, люди, які принесли паралізованого, мусили піднятися на дах і спустити його з гори. Не було так, що натовп був проти доступу цього хворого до Ісуса. Однак цей натовп об'єктивно ускладнював доступ до нього. Часто саме так буває з нами, які творимо Церкву Христову.
Ми, віруючі, не знаючи, а не раз і не будучи в цьому винними, ускладнюємо людям зовні доступ до Ісуса. Я вже навіть не кажу про наші гріхи, про те чи інше розходження наших поглядів з ученням Євангелія. Ми нараз ускладнюємо людям зовні доступ до Ісуса просто тим, що ми інакші, ба навіть нашими, взагалі-то цілком благословенними звичками і традиціями. Однак із сьогоднішнього Євангелія однозначно випливає, що люди ззовні повинні слухати Ісуса саме у церкві. Ті, хто несли паралізованого, завдали собі труду винести його аж на дах, розкопати дах і таким чином покласти хворого перед Ісусом, котрий перебував у тому домі. Предивною є тайна церкви. Чимало католиків, які раніше були невіруючими, а не раз і неохрещеними, визнають, що у той час, коли вони перебували назовні, церква видавалася їм відразливо чужою, ба навіть мертвою. І лише тоді, коли Божа благодать привела їх до Ісуса, присутнього в церкві, лише коли вони опинилися всередині цього дому, лише тоді вони побачили, як же сильно вони помилялися. Хтось сказав, що правда про церкву подібна до вітража. Зовні він нерідко видається безглуздою плутаниною скла, олова і пилюки. Треба увійти всередину, аби переконатися, який він красивий. І ще друга подробиця сьогоднішнього Євангелія прекрасно підкреслює правду про церкву. А саме, євангеліст взагалі не згадує про віру паралізованого, якого Господь Ісус зцілив, а говорить тільки про віру тих, які його принесли до Ісуса. У цьому, серед іншого, і полягає великий дар церкви. Завдяки вірі одних хтось інший насправді наближається до Христа. Якби паралітик був полишений сам на себе, він ніколи не зустрівся би з Ісусом. Багато людей ніколи би не зустрілися з Ісусом, якби для інших людей це не було так важливо. Хто з нас, зрештою, може до кінця знати, скільки саме людей за нас молиться і робили все для того, щоби нас осяяло світло Євангелія? У цьому, зокрема, і полягає великий дар церкви, що до вічного життя ми йдемо разом, взаємно допомагаючи одне одному.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.